Привітики, привітики, дівчата і хлопці, привіт! У нас субота. Яке в нас сьогодні січня? Ой, я й не знаю, десяте, напевно. тринадцять у нас чи мінус чотирнадцять градусів морозу. Приїхала техніка. Не грейдер, ні, трактор приїхав. І трішки порозтягували нам сніжок, щоб на вулиці можна було, о, навіть з красунькою прогулятись. Отак трішки. Просто прогуляти з красунькою. Правда, Краська? Правда. Зараз ми підемо в хлів. А от чи дорога на асфальт прочищена, ну туди до асфальту, то я не знаю. Тому що там трішки вона нерівна. І щоб не поламати оту лопату, чи як воно правильно зветься, ну це не, не, не те, що в грейдера, там щось, щось друге. То, звичайно, там, напевно, тільки слід пройшов від колес. Ну, але й і то вже добре. І до сусіда доріжка прочищена. Хоч трішки, вже може техніка в якійсь мірі якась проїхати, якщо не знов не замете. То це так. Краська! Нема, нема до чого тобі дійти. Ходи, сонце. Отако пару разів пройдемось туди назад. Та й підемо на прив'яз. Мороз тріщить, чіпляється за обличчя морозець. А води буде ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Буде повний ставок води. Так, так. Що, Краська? Підемо вже? Вже досить гуляти. Ходи, бо тобі холодно. Ходи, ходи. Ходи, красунік. Ой. Тут треба лопатою прочищати. Ну, я не прочистила. Трішки погуляли, та й досить. Ну, а я вам потім покажу, як прочищена моя дорога до центральної дороги. Що ж, ставимо паузу. Красунька нехай смакує, нехай гріється.
Ну, а тепер ми продовжимо наше відео і прогуляємось, подивимось, як доріжка прочищена. Чи я буду лише йти ось по стежці, там, де колесо йшло, чи все ж таки трішечки прочищена доріжка. Тому що тут, бачите, тут нерівно і ну, це трішки погано так чистити. Ой. Ну, але все одно доріжка пром'ята і вже я не набираю снігу у свої чобітки. Бачите? Це супер. Це мені подобається. Як то можна сказати, друзі тебе не залишать в біді, так? Ну, напевно, так. А ви знаєте, а тут дорога зроблена не так, як я ходила, а навпростець. <laughs> Ну, в якійсь мірі, може, це ще й найкраще. Бачите? Бачите? Ой-ой, як то вам показати? Це мені. О, бачите, по скільки? По скільки, яка глибина снігу. Але я дуже гарно йду. Дякувати Богу, що є такі друзі, які тебе не залишать в біді. Дівчата, хлопці, ай-яй-яй, тепер набагато швидше йдеться. І, і ми сухенькі, отакої. І ми сухенькі. Не потрібно сушитись на роботі. Не потрібно думати, що то взяти, взяти, переодягтися, щоб не ходити мокрим цілий день. Це супер.
Так. Ну, я півдня пролежала, а тепер прогуляюсь. Кілометрів п'ять в одну сторону треба буде топати, а тоді назад. Бачите, де моя мала бути стежка? От там зробили навпростець на вулицю Ярослава Мудрого. О, супер! Дякую велике. Хай вам Боженько поверне все це сторицею. Дорогий мій друже. <laughs> Так. Як то ми любимо казати, краще мати багато друзів, ніж, ніж багато грошей. Хоча й гроші також потрібні. <laughs> Але то таке. Друзі тебе ніколи не кинуть і не підведуть. Ай-яй-яй. Отакої техніки я боюся. Колись нашим селом їхав лісовоз е, з лісом. Ну, це мені було десь років шість, напевно. Я була маленькою, дуже маленькою. І я не знаю як, але відкрутилося оте подвійне, ну, одне із подвійних тих колес, і вперед почало крутитися. І в мене, з мене був би блін, якби не, не наша сусідка. І від тої пори я дуже боюся отакої важкої техніки. Дуже-дуже-дуже. Так, ну що, ідемо. Тепер нам набагато веселіше. Дорога прочищена, сніжок поки свіжий не йде, не задуває. І це нас радує. Хоча він виперхає трішки, але це зовсім не те, що було. І тому ми крокуємо не помаленьку, так, <laughs> а одним бігом із качки і не помічаємо тої втоми. Тому що легко йти. Добре, дівчата, хлопці, ставимо паузу і зустрінемося з вами чуть-чуть пізніше. А я йду вже додому. Ще трішки і буду йти по своїй, по своїх заметах. Ну, правда, там вже не замети, там вже почищена доріжка. А на дорозі трішки слизько, де-не-де є лід.
Як бачите, для пішоходів також доріжки прочищені. Отакої то. Ну, я ще трішечки-трішечки пройдусь зі світлом, а там вже прийдеться підсвічувати телефоном. Кучугури, кучугури. Оце зимонька зима. Супер. Сніжок тільки виблискує. Може, на телефоні так і не показує, але все одно здоровенна така кучугура. А на цьому показує на телефоні зовсім маленьке. Так. Ну от і все. Ще чуть-чуть буде перехрестя, а там вже буде темнота. Так що, дівчата і хлопці, будемо разом з вами йти по темноті. Бачите, слід. Це спеціальна техніка. Чистила бруківку, чистила доріжку для пішоходів. Супер. Гарно. І добре йти, не слизько і сніг не місиш. Це, це просто прекрасно. Ну, поки ще не дуже слизько. А потім, як буде слизько, то будуть щось пісок посипати. Так, так. А потім, як буде кашиця, знову буде техніка йти і буде чистити. Та й от такої. Що ж, ставлю паузу. Так, дівчата і хлопці, я вже йду додому.
Доходжу до своєї тої протоптаної доріжки. Звичайно, що дорога не гладка, трішки не, ну, не так комфортно ступається, якби на прямій дорозі, але все одно ноги не грузнуть і набагато, набагато легше йдеться. Та й темп зовсім не той. О, отакої, дівчата і хлопці, отакої. Ще чуть-чуть. Ой-ой, ще хвилин п'ять і я буду вдома. Ай-ай. Ай-ай. Ага, вгрузаємо, тут не можна йти. Ой. Отак. Оце ось тут сама яма. Оце як сніг розтане. Ото буде води. Але я думаю, що я сильно плавати не буду, тому що я маю стежечку. Ось тут є стежка, висипана землею. Все, я вже вдома. Зараз я одним бігом включу ефір і ви почекаєте, поки я попораю господарку, правда? Так, все. Усім скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а куди я ходила, то я вам, звичайно, що скажу <laughs> в прямому ефірі, який відбудеться сьогодні, десятого січня о вісімнадцятій годині. Ну, але відео вийде з запізненням. Вийде вже після ефіру. Так, усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.